Шановний отче, шановний пане голово районної ради Турківської, шановні пані і панове, дорогі посестри. Сьогодні, бачите, 5 років пробігло. І недавно, здається, був другий світовий конгрес бойків. Сьогодні ми зібралися на третій конгрес бойків. Якщо другий був відносно мирний, може погідний, може був лагідний, а може чомусь був також не зовсім приємний, то сьогодні ми зустрілися в момент, коли в Україні йде війна. Йде війна з загарбником споконвічним, який ніколи не любив Україну, який вважав, що Україна є часткою його існування. Я хочу сьогодні привітати вас сердечно на нашому високому зібранні, бо зібралися у нас наші посестри, зібралися пани і панове з різних куточків нашої України, і не тільки України, а також з-поза їх меж. Ми попросимо отця Казимира, митрофорного протоієрея Церкви Святої Євхаристії і селища міського типу Бориня, поблагословити нашу сьогоднішню роботу на успіх і на доброзичливість усім і вирішення тих проблем, які ми сьогодні собі запропонували. Прошу.
Прошу всіх піднятися. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Царю Небесний, Утішителю, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти ми всякого зла, всякої скверни, і спаси, блаже, душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! З такої нагоди я би хотів, прошу сісти, сказати, якщо з вашого дозволу, сказати декілька слів. Слово «жінка» – це є дуже велике слово. Бо дійсно, жінка, вона є мати, вона є підпора, вона є очаг у сім'ї. І, напевно, якби не вона, не було би в нас ні сім'ї, ні держави. Господь дійсно поклав на неї той тягар, який, можливо, чоловік не вартує понести. Тому що вона є розрадниця, і все-таки ми самобільше і до жінки звертаємося до Пресвятої Богородиці. Вона нас усіх покриває, вона у нас усіх захисниця. І які б у нас турботи не були, ми завжди стараємося звернутися до неї, і вона нам своїми молитвами, своїм заступництвом завжди допомагає. Тому, дивлячися навіть на сьогодення, напевно, самобільше жінка і страдає. Тому що, якщо подивитися, чиї діти зараз на Сході, хто захищає нашу землю, хто стоїть на тих рубежах, на тій границі, щоби не запустити того клятого ворога, який є для нас споконвічний. Тому що він завжди хотів би нас десь принизити, хотів би, щоб ми виглядали так, як самаряни виглядали перед іудеями. Але Господь того не хоче. Господь хоче, щоб ми дійсно були рівні між рівними. І що саме більше нам потрібно? Потрібна нам єдність. То, щоб ми були єдині, то, щоб ми дійсно один в одному убачали брата, сестру, щоб в нас не було тої розбіжності. Нема різниці, на якому контингенті ми живемо, де ми є. Але завжди, де би ми не були, нас чогось душа болить і хочеться прийти до того місця, де ми перші мали подих того воздуху, де нас мама учила казати «мамо, тату». І тому, дорогі жінки, матері, бабусі, я би хотів вам сьогодні побажати, щоб дійсно у ваших серцях був мир. А він буде тоді, коли ми будемо дійсно єдині. Коли у нас не буде ні сходу, ні заходу, а буде дійсно одна цілісна Україна.
Тому нехай Господь Бог благословить такі початки, як ми маємо, щоби вони нас єднали. Бо не просто той конгрес бойків сьогодні, він так відбувається. Це є в першу очередь єднання тих людей, які вийшли звідси, які тут родилися, які дійсно мають любов до того нашого бойківського краю. І нехай Господь Бог благословить нас усіх, щоб оті були благословенні початки і закінчення. Слава Ісусу Христу!
Сердечно дякуємо, отче. Будемо налаштовуватися на доповідь урочисту і гарну працю. Я запрошую до слова і до привітання. Я запрошую голову Турківської районної ради пана Володимира Лузюка. Прошу, пане Володимир.
Дякую. Дорогі наші українки, насправді, як сказав отець Казимир, так склалося, що на плечах української жінки завжди лежало, лежить і, скоріше всього, буде лежати завжди. Це виховання дітей, це порядок в сім'ї, мир в країні і так далі, і так далі. І я думав, що я маю сказати. Я хочу сказати те, що десь побачив, як було написано, що чоловіки-холостяки живуть менше, навіть якщо їм шикарно жити. Чоловіки живуть довше навіть коло тої жінки, яка з ним свариться і так далі, і так далі.
На 10 років.
На 10 років, так, дякую, Петро Іванович.
Є
Тому я перш за все, насправді, організація українок сама організована, саме масово, саме класно проводять заходи. І я вам за це хочу подякувати, перш за все. Побажати вам всім здоров'я, здоров'я вашим родинам, миру вашим сім'ям, перемоги нашій країні. Ну, нехай вас Бог любить і береже від всього злого недоброго. Дякую.
Я запрошую до слова голову Конгресового комітету і голову товариства Бойківщина і Світового товариства Бойківщина пана Петра Косачевича. І ще прошу всіх виключити свої мікрофони. Дуже прошу всіх. І пана Косачевича так само.
Слава Ісусу Христу!
Я дуже тішуся, що ми змогли вчора провести урочисте відкриття конгресу, тому що стояло питання на всіх рівнях, починаючи від Кириленка і до губернатора області, про те, чи проводити цей захід, чи не проводити. Значить, питання стояло так. Ну, громадська організація, незалежна від нікого, вона має право проводити захід. І це я заявив в Кабінеті міністрів, і президенту ми написали листа, але зважаючи на той фактор, який проходить на сході України, ці воєнні, будемо казати, війна, коли росіяни з тими всякими сепаратистами вбивають наших людей, але ну, ми не маємо права заховати свої голови під стіл і чекати, поки нас приб'ють. І я таку думку висловив і в уряді, і в голови обласної адміністрації, голови обласної ради, що такі заходи треба проводити. Бо моральний дух відчувається на відсотків 30 упав. Це я відчуваю по тих наших організаціях, як міжнародних, так і на Україні. І от навіть наслідком того є, що <clears throat> не приїхали всі голови товариств із-за кордону. Значить, там проходить така інформативна, недобра, ну, сигнал про те, що може тут небезпечно і так далі. І це я відчуваю. Ті, що телефонували, мали приїхати, не приїхали. Ну, завтра ще з Канади приїжджають, прилітають, ну і так далі. І це ми не маємо права не відроджувати наш край. Ну, звичаї, обряди, якщо вони, не дай Боже, пропадуть і наша українська мова, то нація пропаде. От що саме, саме страшне. І тому ми мусимо проводити таку роботу. От і наводимо приклад. У Києві «Країна мрій» проводить Скрипка, з яким я розмовляв, проводить. Зараз Сорочинський ярмарок готується в Полтаві? Готується. Чому ми не маємо можливості, наприклад, провести у нас на Західній Україні, зокрема на Турківщині, як центр Бойківського краю, провести такий величавий захід?
Значить, звичайно, всі згодилися, бо тут вже відступати нікуди, бо ми у 10-му році проводили другий світовий конгрес бойків, ми там проголосували за проведення в 15-му році третього світового конгресу бойків. І буквально на фестинах у 12-му році, на п'ятих ювілейних, ми проголосували, що ми проведемо фестини в 17-му році. Тобто через кожних 5 років ми проводимо захід. А між фестинами у нас проходить конгрес. Тобто ми для того, щоб будити наш нарід, щоб він високо і гордо ніс голову, ми мусимо проводити такі заходи. І ну, поки нам те вдається, це дай Боже, дякуємо Богу Всевишньому, що дивиться на нас позитивно. І тому вчора було засідання голів товариств обласних, 18 є в нас голів товариств по всій Україні, і приїхав навіть з самого Донецька пан Валерій, ось він там є, сидить з дружиною, вирвався з того пекла. От. І інші голови, і за кордону, і з Великої Британії Ніна Гринаш, якщо вона тут ще не встигла прийти, я її вчора запрошував, щоб вона сюди прийшла. Алло, пані. І там стояло питання, я перепрошую, мене замітив, я зайшов так, стояло питання про переобрання голови товариства міжнародної нашої громадської організації. Я вже просився, там є молоді голови товариств і активні наші члени товариства, кажу, вже, може, поміняємо трошки, бо я вже засивий, і проводити заходи вже важче, треба молодь підтягувати. Ну, але всі проголосували, щоб ще Косачевича трохи лишити. Розумієте, бо в 17-му році фестини. І от я хотів би сказати, що ми основною нашою ділянкою вчора наголошувалась робота з молоді, звичайно. І ось ми цю ланку доручили в нашому конгресовому комітеті закарпатській голові Ігнацевич Галині. І от вони там на співочому полі проводять наші заходи молодіжного характеру. От. І ми що зробили? Ми подали в ЮНЕСКО наш проект розбудови співочого поля. Що це значить? Ми там маємо 20 гектарів поля. Значить, одну частину ми би хотіли зробити музей під відкритим небом, так званий скансен архітектури та побуту, де би ми під'єднали наші базові області Івано-Франківщини, Львівщини, Закарпаття, зробити бойківські двори, ну щось на зразок, як має там Шевченківський гай, чи в Ужгороді є такий музей, от, де Андял там очолює цей відділ.
І ми могли би мати свій такий центр, бо лемки мають, гуцули мають етнографічні, подоляни мають, таврійці мають, розумієте, а бойки не мають. От, і тому ще було заявлено Садовому, голові міста Львова, і я просив Синютку, голову обласної адміністрації, щоб ми ще мали свою кімнату в місті Львові напроти ратуші, де би висіла наша вивіска «Світовий конгрес бойків». Бо там висять і Надсяння є, Лемківщина, Гуцульщина і інші організації, а Бойківщини нема. І тому ми просили, і нам дали відповідь позитивну, дали щось там 5 чи 6 таких на вибір, щоб ми підібрали собі, що нам підходить. Ну, поки ми ще тим не займалися, бо конгрес, і тому такі от питання розвиваються. Ми би хотіли, звичайно, ви, може, вчора чули на засіданні, то на урочистому відкритті, в зв'язку з тим, що Турківщина має найглибшу автентику, який ще лишився на Турківщині. Це є катастрофа. Ви уявіть собі, як ми зараз хочемо, знаєте, анулювати села, ми от маємо перспективу на майбутнє, що 80% будуть жити в містах, а села будуть зменшувати, а це пропажа нашого фольклору, автентики. Це дуже критична ситуація, розумієте? І ми не маємо того допустити, і наш Турківський район якраз є базовим фольклорним районом. І от коли ми приїжджаємо, наприклад, до Львова на різні конкурси з нашими фольклорними колективами, яких ми маємо в кожному селі, зокрема, то ми там завжди виборюємо призові місця. О, каже, Турка приїхала, то їм, звичайно, дадуть там перші місця. То не тому, що ми там добре з ними в стосунках і таке інше, а тому, що справді люди у нас